Треба не сидіти, а займатися. Я й пчолами займався.
Так розпочинається кожен ранок сторічного кропивничанина Павла Кононова. Бойовий льотчик під час Другої світової війни Павло Кононов захищав українське небо. Війна застала його вісімнадцятирічним курсантом Одеського авіаційного училища, де він вчився на пілота у тисяча дев'ятсот сорок першому році.
Виходить якийсь керівник школи і, і каже, що е, почалася війна. Через другий чи третій день я курсант, а мене зробили командиром. По закінченню е, нас направляли. Одних направили на Дальній Восток для заміни, других на фронт, а я попадаю в запасний полк. Мене навчили літати строєм, як на війні. Научили стріляти по наземним целям. Е, от. Дали е, основи воздушного бою, як і що робити. Так що я був трохи вже готовий.
Після навчання перший бойовий виліт здійснив на одномоторному літаку-винищувачі Як один навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Всього під час війни здійснив вісімдесят бойових вилітів, має бойові відзнаки. Перемогу зустрів у чеському місті Брно.
Ніч, стрільба, крики. Ми виходимо на вулицю. Да. Що ж таке? Кажуть, кінець війні. Радость була, що закінчилася ця бойня, що наша перемога.
Після повернення з війни продовжив службу, працював пілотом-випробувачем у повітряних силах.
Чим ми займалися? Значить, перше, це випробування крилатих ракет. Тоді ж не було, ще і поняття не було. А вже наші розробили е, е, значить, ракети е, <coughs> повітря, море, тобто проти кораблів. Да. Е, значить, наша була задача спочатку, ну, учити, що воно буде. Значить, е, випускають е, ракету, ми пристраємося, іде, що якщо вона піде не туди, її збить. Скорость у ракети була <coughs> дев'ятсот п'ятдесят кілометрів на годину.
У тридцять сім років звільнився з військової служби, закінчив інститут і працював викладачем машинобудівного технікуму до виходу на пенсію. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну щодня слідкує за подіями на війні.
Зараз все відрізняється. Те, що було раніше, раніше було, треба, як казали, побач і збий.
А зараз ти можеш і не бачити, і тебе соб'ють. Так що зараз велику роль грає зброя нова, нова, яка е, може виконуватися і без людини. Треба так робити, щоб людина до війни мала е, навики, надо спеціальність і вміла захищати свою е, державу е, е, новою зброєю, яка е, попадає е, в руки зараз нашим е, людям.
Каже, не думав, що знову побачить війну. У свої сто років готовий йти захищати Україну, якби, говорить, дозволяло здоров'я.
А в нас е, одне, ми думаємо, як перемогти. Хочеться, щоб швидше. Але перемога должна бути за Україною. Тому що все-таки не тільки українці хочуть, а й другі народи рядом і так далі. Вони теж е, хочуть перемоги, щоб у їх цього не було.
Говорить, День Незалежності України – це найголовніше свято для нього.
День Незалежності – це перше, св- перше свято е, ну, дусим, ну, для України е, цей день. Я за те, щоб Україна була незалежна, незалежна, щоб у неї були кордони свої, е, люди е, робили е, ну, те, що треба, самі н- намічали, що робити, і самі робили. Не думали, що нам прийде хтось буде робити, а повинні е, робити самому для себе, і для народу, для всієї України.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.